Вітаю! Сьогодні разом з вами хочу спробувати намалювати малюнок по цієї світлині. В мене фоном кіт бешкетує, тому не звертайте увагу на сторонні звуки. По центру буде сама квітка лотоса велика і декілька бутонів. Промалюємо центр квітки і одразу малюємо пелюстки, які навколо. В мене від попередньої роботи залишився сірий колір такий. Ось цим сірим спочатку. Далі будемо ще додавати кольори. Хочу саме сірим, щоб квітка яскравіше виглядала на фоні цього сірого. Зазвичай, коли малюємо щось по фото, завжди додавайте своє. Ну, якщо у вас немає такої задачі намалювати копію один в один, а просто вам сподобався якийсь сюжет, малюйте по-своєму. Тепер до цього сірого додам смарагдовий зелений. Інший зелений додаємо. Робимо перехід більш світлому ще кольору. І тут вже додаю водичку, щоб напівпрозорий був. Трошки об'єднати всі кольори. На фоні цього сірого зробимо ефект боке. Навели світлий колір, сірий з цим зеленим, що тут був. Беру пензлик ось таким чином і прокручую його. Нам треба зробити відтіночні кола, щоб майже не було видно. Можна використовувати лінійку трафаретну, де є кола різного розміру. До цієї суміші додаю білого. І тепер цим кольором заходимо один на один. Нам потрібні напівпрозорі такі кулі.
Ще білого додаю. І між цими кулями ще світліші. Водички можна додавати, щоб краще пензлик крутився. Десь пів кулі буде тільки по краях. Ватною паличкою між ними ще можна зробити маленьких цяточок. Малюємо квітку. Квітка в нас рожевого кольору, дуже світла. Білу фарбу накладаємо чистим пензлем. Далі беремо трошки червоного рубінового, поруч кладемо і об'єднуємо поступово. Нам дуже блідий рожевий потрібен. І зафарбовуємо пелюстки. Кінчик пензля кладемо на кінчик пелюстки і притискаємо. Спочатку дальні малюємо. Зараз додамо рожевого кольору, промалюємо кінчики більш рожевим. По одному краю кольору додамо. Центральна пелюстка в нас зникла. Промалюємо центральну пелюстку. Ще була в мене тут десь ось така ще пелюстка була. Пригадуємо, де в нас були пелюстки. Одна була десь тут ще. І ось так ще була пелюсточка, так? Ось так. Але ми її промалюємо, край її ось так біленьким виділимо. Оця частина мені не дуже подобається. Так, ось тут знизу додамо. Можна трошки ще червоного додати по нижніх частинах. Тепер нам треба зробити такі ж плями на нижній частині малюнка, щоб показати, що такі ж лотоси ще десь вдалечині квітнуть. Тому ми до цієї рожевої фарби водичку і трошки зеленого смарагдового додаємо. Пензлик беремо більше рожевого, але водички більше. І робимо на нижній частині такі ж напівпрозорі, але більше з рожевим відтінком. Більше рожевого додала. Намалюємо.
Ще додамо світло-зеленого. На передньому плані в нас сонечко потрапляє, тому ми додамо трошки світло-зеленого навіть з жовтеньким. Так, кіт мій там. О, вам чутно, мабуть. Я так трошки інтерпретую цю світлину, трошки по-своєму хочу намалювати. Так, додаємо ще інший відтінок, промалюємо таких плямочок ще. Чим ближче до квітів, тим менше фарби, більш прозорі. Ватною паличкою також можна намалювати плямок, частинки пилу. Ми бачимо іноді на сонці. От ці частинки пилу і промалюємо ватною паличкою. Зараз промалюємо стебла темний зелений з смарагдовим. Ще намалюємо бутони. Ось цей колір якраз трошки яскравіший, тільки його зробить. Рожевий з таким зеленим. І малюємо бутон. Далі будемо додавати колір. 1, 2 і 3 намалюємо. Тепер додаємо колір більш насичений, темний зелений і бажано фіолетовий, червоний, синій, ось такий. І стебло. Темно-зеленого додати, щоб не було стебло прозоре. А на стебло основної квітки додамо білого з одного боку. Світло потрапляє. Так, водички трошки, загуста фарба. Ну і додамо світлого до інших. Світло потрапляє і тут. Якщо у вас затемний фон, можна додати. А ще можна намалювати павутиння зворотнім боком пензля. Намалюємо невеличке павутиння від бутонів до квітки. На світлині також є роса на павутинні. І якийсь пилок, який світиться, намалюємо декілька цяточок яскравих, біленьких, маленьких, саме зворотнім боком пензля. До нових зустрічей!